Дональд Туск не хоче стояти поряд з Володимиром Путіним, особливо 9 травня. Про це президент Європейської ради сказав в інтерв'ю газеті "Виборча". Він отримав запрошення на святкування в Москві 70-ї річниці перемоги в Другій світовій війні, однак їхати відмовився. Крім того, Дональд Туск висловився за збереження санкцій проти Росії, допоки Україна не відновить контроль на власних кордонах. Раніше в урочистих заходах 9 травня в Москві відмовилися брати участь лідери Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Великої Британії, Франції і Німеччини. Ангела Меркель приїде окремо на день пізніше. Сполучені Штати ще взимку заявили, що Барака Обами не буде, але не через Крим, а занадто насичений графік американського президента. Натомість, як заявляють в Кремлі, представники 22 країн погодились приїхати. Насамперед це лідери СНД, Азії, а також Чехії, Сербії та Ізраїлю.
Запрошення отримав, не поїду. Присутність на військовому параді поряд з агресором і особою, яка застосовує зброю проти мирного населення Східної України, була б для мене, м'яко кажучи, двозначною.